Сьогодні у Вінниці збирають кошти на допомогу нашим бійцям у зоні АТО. У міському парку на Фонтанній площі зібралися підприємці, народні майстри та волонтери. Тут продають вироби ручної роботи, солодощі та хлібобулочні вироби. Частину з виручених коштів учасники ярмарку віддадуть на допомогу нашим бійцям.
Ви знаєте, мета у нас одна – перемога над ворогом. От, ці кошти збираються для того, щоб надати допомогу нашим воїнам, які зараз знаходяться в зоні АТО.
На ярмарку, окрім продажу товарів, проводять майстер-класи. Зокрема, кондитери навчають усіх бажаючих декоруванню печива. Саме в такому майстер-класі ми і візьмемо участь. Зараз ми спробуємо допомогти нашим бійцям, створивши ось такі гарні речі. А зараз ми вирівняємо структуру нашого неба. Ось так, за якихось десять хвилин ми створили ось таке чудове печиво у формі серця. Його вартість двадцять гривень, п'ять з яких перерахуються на допомогу нашим бійцям у зоні АТО. Посеред ярмарку для глядачів відкрита унікальна фотовиставка. Всі ці фотографії були зняті у зоні АТО під час бойових дій. Організатор фотовиставки Валентина Погребняк розповідає, що в її колекції вже понад п'ятсот таких історичних світлин. Частину з них волонтер вирішила задіяти у виставці.
Це моя власна фотовиставка, вона розпочалася з того, коли в минулому році я перший раз поїхала в зону АТО як волонтер і почала фотографувати наших бійців і передачі продуктів харчування від наших вінничан.
Серед унікальних фото унікальний прапор довжиною п'ятнадцять метрів. Вінничани залишили на ньому свої побажання, а Валентина передала прапор бійцям.
п'ятнадцятиметровий прапор, який підписали наші вінничани, і я теж возила в зону АТО, і хлопці зворотньо теж підписували і дякували, що наша Вінничина так підтримує наших хлопців в зоні АТО.
У найближчому майбутньому Валентина планує створити окремий музей, де зберігатимуться ці та інші історичні речі. Декорувати печиво ми вже навчились. На часі майстер-клас по розбиранню-збиранню автомата. Отже, зараз ми спробуємо розібрати автомат А К сімдесят чотири. У цьому нам буде допомагати Владислав. Автомат А К сімдесят чотири калібру п'ять сорок п'ять міліметрів характеризується високою влучністю при швидкій стрільбі. Перші такі екземпляри використовували ще в афганській війні, а зараз така зброя застосовується у зоні АТО. Розібрати то ми розібрали, а тепер ми його збиратимемо.
Розбиратися та збиратися А К сімдесят чотири мав би швидко, та, на жаль, не у нашому випадку. Тому, посилаючись на те, що тримати більш ніж трьохкілограмову зброю непідготовленій дівчині важко, ми припинили знущатись над хлопцями та залишили поле бою. Краще, аби таким займались професіонали, а ще краще, аби не на війні, а лише на навчаннях. Ми запитали вінничан, як вони ставляться до подібних заходів та чи вважають їх потрібними.
Вони дуже потрібні, тому що цим дітям там все потрібне, все потрібне. Ну тільки треба, щоб трошки більше володіла влада.
Да, треба, щоб були, да. Це трошки піднімає настроєння, якось приносить в життя трошки нового.
А головне, щоб ці кошти дійшли до атошників, тому що дуже багато не доходить. А я думаю, що стоїть робити це і почастіше.
І любий захід, який спонукає людей до радості, до якогось позитиву, то вже є добре. Я думаю, що потрібно знаходити сили, радіти життю і шукати позитивні моменти повсякдень.
Концертна програма відповідає тематиці. Військова форма на дівчатах, військові фото біля сцени. Обличчя глядачів виражають і сум, і надію. А отже, нам є куди рухатись та для кого старатись.
Ситуация такая, солнце светит, птички поют, дети бегают, а там ситуация довольно-таки серьезна. Поэтому, щоб кремлевську навалу остановити, треба нам з'єднатися всім разом, і тоді буде перемога.
Заходи, які організовуються заради допомоги, зокрема і цей ярмарок, мають показувати усім, що, незважаючи ні на що, українці – це згуртований народ, який не залишає своїх. Тож тримаємося і перемагаємо. Ярмарок тривав до вісімнадцятої години. За останніми підрахунками, вінничани вкинули до скриньок близько десяти тисяч гривень. А от підприємці не відзначились такою щедрістю. Сума внеску усіх підприємств разом узятих менше однієї тисячі. Юлія Плахтій, Дмитро Тищенко. Спеціально для Vlasno info.